Як ви ставитесь до язичників і рідновірів, яких ви релігійних поглядів? Я ставлюсь до представників будь-якої релігії так, як вони ставляться до мене, до моєї культури, до моєї мови, до е, державності мого народу, до справи утвердження української культури в Україні, во всьому світі. Отак я ставлюся до, е, до них. Щодо рідновірів язичників, наскільки я знаю, вони є чітко проукраїнського світогляду. У них немає в думках, в планах, в молитвах їхніх роботи на якусь чужу країну, на чужу державу, на чужі ем, смисли. Вони тільки за Україну. Тому, звичайно, що я, як і кожен українець, нормальний українець, має ставитись чітко позитивно до язичників, до рідновірів. Розумієте, на світі є безліч релігій, безліч релігій. І кожна релігія по-своєму, десь вона може бути файною, десь не файною, десь вона комусь подобається, комусь не подобається. Але українець має сприймати будь-яку релігію тільки в контексті свого. Тільки е, в розумінні, українському розумінні. Чи якщо ця релігія сприяє утвердженню української держави, української мови, української культури, тоді вона є добра, вона є файна, вона є прийнятна для України для, і для українців. І ставитись так до всіх е, релігій, не тільки до релігії, так само до політичних партій, до будь-кого ставитись так. Навчіться е, шанувати тих, хто шанує вас. Шануйте тих, хто шанує українську мову, українську культуру і українську державу. Гуртуємося, єднаємось і перемагаємо, панове.